Найближчі сім місяців водії поза населеними пунктами мають вмикати денні ходові вогні.
Поліція нагадує про обов'язкову до виконання вимогу правил дорожнього руху. З першого жовтня до першого травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вимкнені денні ходові вогні, а в разі їхньої відсутності у конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар.
Дане правило діє цілодобово, тобто і в світлий час доби. Увімкнені фари роблять транспортні засоби помітнішими на дорогах.
Світловий день стає коротшим, а в осінньо-зимовий період дощів, туманів і снігопадів часто виникає недостатня видимість на дорозі. Саме тому важливо позначати переміщення авто увімкненими ходовими вогнями або денним світлом фар. Так ваш автомобіль буде помітний для пішоходів та інших учасників дорожнього руху, а ще знизить ризик потрапляння в Д Т П. Будьте уважними та відповідальними на дорозі, а також дотримуйтеся правил дорожнього руху.
За порушення правил дорожнього руху водіїв притягнуть до відповідальності за статтею сто двадцять п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення.